Перед вами форма винограду Пам'яті учителя з дуже раннім терміном дозрівання. Як бачите, такого бордового кольору. В моїх умовах дозріває 10-20 серпня. Маса грони тут від пів кілограма, як от в цьому випадку приблизно, до кілограма і навіть до 1,5 кілограма, як отут. Два грона буде на 2,5 до 3 кілограм. Тобто навантаження тягне дуже добре, плюс вже почалося визрівання лози. Маса ягоди тут приблизно буде від 5 до 12 грамів, ця десь приблизно 10, найбільше 12 грамів, тут, можливо, ця буде. М'якоть желейна. Смак гармонійний, на окремих ґрунтах і в окремі роки можливий дуже ледь відчутний мускат. Потребує укриття на зиму, стійкість до хвороб тут середня, вища за середню. При трьох обробках спостерігається незначне ураження мілдью і оїдіумом.